Всім привіт! Знову з вами я і хотів поділитися електрощитком, який зараз буду монтувати. Той будиночок вже більш-менш ремонт закінчили. І буду вам показувати, як це все повністю. Будиночок в більшості напічканий, багато електрики. Буде це далі, зараз вам покажу. Цей щиток, який я вам казав в попередньому відео, у мене там було на відео на каналі, як я його повністю робив. Все буде перероблятися, автомати там, де мали бути, вони не будуть, будуть стояти перемички, вже купилися колодки, все скупилося, покажу вам окончательний результат. Все повністю буде викидатися, автомати, які стояли на світло на 6, на десятку ставлю, буду шістерку ставити. Кабеля тут стоять в районі одного квадрата, хватає з головою, бо це є нова електроніка і по суті тут кабеля я даю 0,75 або 1 квадрат на лампочки, більше не потрібно. Розетки даю 2,5 квадрата, а іменно прихід в мене стоїть 4 квадрата. Тут буде включений бойлер і розділено. Нижня частина це по суті все від інвертора залежить, а верхня частина це суто вже від розетки. Зроблено так, щоб деяка зона була відповідала іменно за розетки, щоб було світло постійно. Так, будиночок зроблений. Зараз вам покажу ще детально, як тут все зроблено. От дроти висять спеціально для аварійного освітлення. Аварійне освітлення буде 12 вольтове, тут буде багато ще тут світла, буде все так скомпоновано, все зроблено. Чому іменно вибрали 12 вольтову систему? 12 вольтову систему по тій причині, що вона більш гибка, і в разі чого навіть акумулятор садиться, то вона там буде брати, там, нехай буде там 1 ампер, але буде світло далі світитися. Як інвертор розрядився і все, виключилося. І ще може на тому акумуляторі деякий час попрацювати аварійне освітлення. І тут я зараз монтую щиток, повністю все змонтовую, вихід якраз по 220, все стоїть зразу реле перенапруги низької, високої, щоб воно відключало. Оце все так буде і окончательний результат я вам покажу. Ну, друзі, як получився автомат, вже освітлення вже запустилося, все працює. От так воно все получилося. Зараз вам покажу. От так щиток, все зроблено. Ті дроти запасні і ті теж запасні дроти. Я їх лишив. Це кабеля, оті от тонесенькі, що і лежать знизу, це 12 вольтова лінія аварійного освітлення. От так все зроблено. Отак вже щиток змонтований. І зараз вам покажу. Тут коробка теж змонтована. Все зроблено. Зараз вам покажу тут далі.
І тут теж все змонтовано, все зроблено повністю. Ні, ще не повністю, ще осталося так підключити, а це вже кінцевий майже результат. От де висить автомат, тут буде висіти інвертор. Просто зараз включив, воно має проходити через інвертор. Кабеля 4 квадрата дав. Думаю, запасом, бо в майбутньому може буде удосконалювати і ставити сильніший інвертор. Але отак все зроблено. Отак щитова. Все акуратно. Ну, не по стандарту, як по феншую, але, коротше, то кажучи, відносно акуратно все зроблено. Так що, друзі, отака система.